Вітаю всіх криптосвідомих на YouTube каналі DVichest. І тема сьогоднішнього відео – це OKX Boost. Адже з того моменту, як почалася подія і я писав письмовий пост в своєму телеграмі, відбулося дуже багато змін. І я б сказав, кардинальних змін. Звісно, я пост вже відредагував, але також хочу ще зробити відео повноцінне на YouTube, де поговоримо ще раз про всі основні активності, які нам потрібно робити, і, звісно, покажу на практиці, як то все правильно робити, аби намагатися тут якусь копієчку заробити. З вас попрошу лише поставити вподобайку, написати коментар та, звісно, підписатися на YouTube. Я, в свою чергу, буду починати та бажаю вам приємного перегляду. Пропоную для початку трішки ознайомитися, що таке взагалі OKX Boost та чому можна спробувати відпрацьовувати дану активність. Почнемо з того, що це аналогічно тому, що й Binance Alpha. Якщо ви не знаєте, що таке Binance Alpha, то простими словами нам потрібно проявляти свою активність у вигляді набиття обсягу, торгуючи різними парами, та утримання наших активів, в даному випадку на OKX Wallet. За це ми будемо отримувати обсяг Boost та баланс Boost. Після цього нам будуть розраховуватися бали і відповідно ми зможемо отримувати дропи. До прикладу, зайдемо в останній дроп, який був з моментом. У нас буде розраховуватися середнє число, і відповідно з того, що ми вже будемо мати, будуть надаватися бали. Чим більше балів, тим логічніше буде більший дроп. Але ми також про це поговоримо, скільки балів варто набивати, щоб отримувати дропи і в перспективі бути в плюсі. Також можна звернути увагу, що відбуваються розіграші, вони доволі рідко, але тим не менше там ми будемо виконувати якісь соціальні активності, та за це, якщо пощастить отримувати якусь нагороду, буває таке, що абсолютно всім будуть роздавати. Знову ж таки, вони проходять дуже рідко, не буду сильно на це звертати увагу. І також є змагання з торгівлі. Тут нам потрібно торгувати саме вибраним активом, в даному випадку це єна, і чим більше ваш обсяг, тим більше ваша нагорода буде. Знову ж таки, не знаю, чи це сильно є раціональним, але тим не менше саму свою активність ми будемо приділяти на LaunchX. Набивати обсяг та за це отримувати дропи. Зразу хочу сказати, що тут не так, як на Binance, не такі жирні дропи, мається на увазі, що на Binance від $40, але тут вони доволі часто виходять. Тут може бути за один день 3 дропи, 4 дропи, 2 дропи. Вони в свою чергу можуть коштувати 10-20 доларів. Але по моїм підрахункам, якщо ми будемо крутити, у нас буде виходити приблизно 40-50 доларів витрат на 10 днів. І якщо будуть дропи гарні виходити, то відповідно це не буде проблемою перекрити наші вкладення і відповідно заробити на цьому трішки зверху. Ну і звісно, це також буде впливати від того, як часто будуть виходити дропи і які хороші вони будуть. Тому що цикл триває 10 днів, і відповідно, якщо за 10 днів там вийде тільки пару дропів, ми залишимося в мінусі. За цим будемо слідкувати, але, як на мене, поки OKX непогано виглядає і дає заробляти. Сподіваюсь, ідея даної активності всім зрозуміла. Ми будемо проводити свою ж активність, в свою чергу за це отримувати обсяг буст, баланс буст. І після цього отримувати бали, які будемо обмінювати на дропи. Та сподіватися, що ці дропи в підсумку перекриють всі наші затрати. На цьому довго не буду зупинятися, ви завжди можете зайти в Telegram, в принципі, почитати або ж в чаті написати питання, які у вас є, і я допоможу, або в свою чергу інші користувачі, які на цьому розуміються. Зараз ж, як і казав, давайте перейдемо до практики, подивимося всі нюанси, які потрібно робити, аби отримувати той самий баланс та обсяг. Звісно, що для самого початку нам потрібно зареєструвати OKX Wallet. Зразу залишу посилання під відео. Обов'язково ним користуйтеся, адже воно дає 20% вам на заощадження ваших комісійних. Тим самим будете втрачати набагато менше. Якщо коли після того, як ви зареєструєте аккаунт, вас ймовірніше всього закине просто ваш портфель, де ви будете знаходитися, у вас тут буде писати 0000, це відповідно, думаю, вам зрозуміло. Зразу хочу сказати, будемо ми працювати в мережі BNB Chain, тому що вона є найдешевша, та й в принципі всі криптони крутять саме в BNB Chain, тому що там багато монет і, в принципі, найголовніше, що вона найдешевша. Перейдемо до того, що щоб крутити в мережі BNB Chain, зразу хочу сказати, ми знаходимося не на біржах, а на гаманцях, нам потрібно платити ще комісію. А комісія платиться в нативній монеті даної мережі. В даному випадку, якщо це BNB Chain, нам потрібно платити комісію в монетою BNB. В свою чергу, це невелика комісія, це просто, ну це центи, дійсно кажучи, тому я закинув 2 долари, якщо не помиляюся, от 8 центів мені зняло за те, що я зробив прокрут вже на 10 днів. Тому закиньте 2-3 долари, вони вам потрібні будуть, аби робити торговий обсяг, і в другу чергу, аби клеймити дропи, також потрібно платити мінімальну комісію. 2-3 долари вам вистачить з головою. Як поповнити гаманець? Тиснемо на аккаунт, тиснемо копіювати, в даному випадку пишемо BNB, і нам зразу виб'є нашу адресу. Якщо ви будете робити це з телефону або з iPad, там ще буде легше, ви також тиснете «Отримати», і вам зразу ще й дасть адресу з QR-кодом, що є також доволі дуже зручно. Після того, як ми поповнимо наш гаманець всіми необхідними активами, а саме, як і казав, монетою BNB та USDT або USDC в мережі BNB, це також зверніть увагу, не в іншій якійсь мережі, а саме все працюємо в мережі BNB. Ми переходимо у вкладку Boost. Саме тут, в принципі, все і знаходиться.
Почнемо з того, що є тут обсяг Boost та баланс Boost. Обсяг Boost буде розраховуватися з того, що ми прокрутимо, середнє число за 10 днів. Баланс Boost буде розраховуватися середнє число за 10 днів коштів, які ми будемо тримати на гаманці. В даному випадку я вчора прокрутив 6,5 тисяч доларів обсягу. Відповідно, за 10 днів мій середній обсяг буде складати 653 долари. Баланс в даному випадку у мене складає 82 долари, він буде ще з днями підтягуватися, так як з 2,5 тисяч доларів, так як USDT це перша група, рахує 25, множник, точніше 0,25. Тим самим мені потрібно ще почекати буквально 2 дні, аби претендувати на дроп. Відповідно, якщо ви хочете зразу отримати баланс 200, вам потрібно закинути більше коштів і поділити на сам цей множник. Якщо ми говоримо про потрібний баланс і потрібний обсяг, то дивіться, якщо ми перейдемо до дропів, тут видно, що мінімальний баланс Boost 200, мінімальний обсяг 300. Ви вже претендуєте на дропи. І так було, да, так було практично по всім. Та, мінімальний баланс Boost 200, мінімальний обсяг 300. Відповідно, якщо ви маєте ці мінімальні критерії, ви вже претендуєте на дроп. У вас буде 1, 1 з чимось бали. Якщо у вас більший обсяг, більший баланс, звісно, ви будете мати більше балів і будете більше отримувати дропу. Але зразу скажу, на мою думку, найкраще всього, найрентабельніше, я б сказав, це не крутити великі обсяги. Адже комісія тут дійсно трішечки кусається на OKX Wallet, тому найкращим рішенням буде зробити мінімальний обсяг, мінімальний баланс. Для початку, якщо ви взагалі не крутили, подивитися, як то все працює, а якщо ви вже крутили, то по можливості зробіть декілька аккаунтів, адже воно буде вигідніше, ніж на одному аккаунті крутити великий обсяг, тому що, знову ж таки, дропи тут не є максимально жирними, і чим менша комісія у нас буде, тим легше нам вже буде отримувати прибуток з дропів, які будуть роздаватися. Хочу також сказати ще пару слів щодо правилу обсягу Boost, а саме до множника. Як ми бачимо, тут є група 1, група 2 та інші. І до кожної групи та взаємодії з ними даються множники. Умовно, якщо ми будемо крутити BNB, Solana, Ethereum, всі відомі монети, які мають гарний волюм, вони будуть мати множник лише 0,25. Це виходить, що якщо ми купимо на 1000 доларів і продамо на 1000 доларів, обсяг повинен ж вийти 2000 доларів, а в даному випадку з множником 0,25 він буде всього-навсього 500. Також зразу зауважу, що на OKX рахується обсяг як і купівля, так і продаж, тому що на Binance Alpha рахується тільки купівля. І в даному випадку нам потрібно крутити монети альткоїни.
А саме навіть не дуже популярні. В даному випадку ці альткоїни, вони змінюються дуже і дуже часто. На сьогоднішній день, на момент запису відео, валідний варіант з монетою BIT. <clears throat> Вибачаюсь, з монетою BIT. Адже вона має множник 1, але зразу звертаю увагу, що вона доволі трішечки така ліквідна. Ми можемо бачити, що вона то вгору, то вниз, це хвилинний таймфрейм. Але скажу, що на ній я вчора крутив, виходить без проблем, можна трішки інколи почекати, але якщо ми зараз подивимося її volume, він виходить, якщо я не помиляюсь, давайте подивимось, біт. В неї обсяг зараз 12 мільйонів, що є доволі багато, адже, умовно кажучи, зараз всі криптони її крутять. Тому що раніше був ISL, ми її крутили, вона, дивіться, <laughs> вона практично як стейблкоін. Її можна, в принципі, і зараз крутити, але в неї множник не 1, а 0,85. Тобто, те саме, якщо ми купили і продали на 1000, зарахує не 2000 доларів, а 1700. Якщо вам це окей, ви можете зробити трішки більше, але перестрахуватися, щоб воно не було ліквідним, це теж, в принципі, є без проблем. Я, в свою чергу, крутив біт. Зараз гляну, скільки на ISL обсяг. Її теж крутять, там в неї 36, бо, знову ж таки, вона стейблкоін йде, як стейблкоін, і на ній, в принципі, легко взагалі не втратити кошти. Точніше, легко торгувати. А ось на монетки біт вона може трішки пригати то вгору, то вниз. Якщо працювати лімітними ордерами, в даному випадку як купити? Ми вибираємо по ціні, мені зручніше по ціні. Тобто ми бачимо, що ціна 0,37924. Можемо поставити трішечки вище, тобто 0,38, 0,38, до прикладу. Коли ціна дійде до 0,38, нашу монету купить. Як тільки її купить, ми заходимо в продаж, тиснемо продати по ціні так само 0,38, воно продасть по 0,38. Може таке бути, що воно трішечки потім піде вниз і потрібно буде почекати. В мене з цим проблем не було. Але знову ж таки, це виходить трішечки ризиково. Тому найкраще крутити або зранку, або ввечері. Знову ж таки, як і казав, по моїм відчуттям, краще, по моїй історії, точніше, краще крутити зранку, адже йде найменша ліквідність і монета не буде сильно пригати. Думаю, з цим проблем точно немає. Зразу сказав би, що обсяг потрібно крутити за один день, зразу накрутіть на 10 днів, тому що це буде краще. І по моїм підрахункам, якщо ми говоримо по по отриманню дропів, де нам потрібно мати, як ми казали, мінімальний баланс Boost 200, мінімальний обсяг 300. Тобто на балансі ми можемо і так тримати 200, коли воно нам нарахує, або зразу там множник 0,25, ви це тримайте в голові. І мінімальний обсяг 300. Тобто можна зробити мінімальний обсяг 300, це виходить 300 на 10, 3000 обсягу, навіть можна зробити 3050, бо ще буде комісія. І 3000 обсягу ви вже будете підпадати під дроп. Але якщо ми говоримо, як найкраще це робити, то, звісно, робити краще, до прикладу, 350% 350 доларів обсягу. Адже зараз всі то були дропи 200-300, але, до прикладу, наступний дроп може вже вийти, мінімальний обсяг потрібен 350 або 310. Відповідно, зараз же всі роблять 300-200, і щоб побрити людей, можуть зробити на пару доларів або ж відчутно більше. Тому на це потрібно звертати увагу. Якщо ви будете починати крутити, то тримайте баланс більше, ніж 200, до прикладу 250, а чим більше, то краще. Ви будете і балів отримувати більше, щоб отримувати дропи, і будете впевнені, що ви на наступні дропи прийдете, якщо планку будуть підвищувати. І останнє, на що б я хотів звернути увагу в даній активності, що не всі дропи ми будемо отримувати в мережі BNB. До прикладу, моменту ми отримували в мережі SUI. Так як ми працюємо на гаманці, а не на біржі, нам потрібно мати трішечки монети SUI в мережі SUI, щоб оплатити комісію. Відповідно, ми тиснемо на аккаунт, ми тиснемо отримати та пишемо SUI. На цю адресу поповнюємо SUI буквально 1-2 долари, аби для того, щоб заклеймити наш дроп. З цим проблем не повинно, думаю, взагалі бути. Також, якщо ми перейдемо далі, Play Solana, він був в мережі Solana. Знову ж таки, тиснемо аккаунт, тиснемо поповнити, тут вписуємо Solana, копіюємо адрес Solana, відправляємо на неї трішечки Solana. Відправляйте з бірж, це буквально 1-2 долари, це вам вистачить, ну, з головою, і вони будуть лежати навіть і на наступні дропи, коли вони будуть з'являтися. Я в своєму ж телеграмі DVichest завжди пишу, які дропи отримуються, яка година клейму, коли нам потрібно їх заклеймити і в якій мережі. Адже з самого початку, коли виходить дроп, нам потрібно на нього зареєструватися і, до прикладу, роздача може бути через один день, що є також дуже важливим, тому що багато людей не тиснуть зареєструватися, і, відповідно, коли роздається дроп, вони <laughs> йдуть просто в проліт. Тому це також такий важливий аспект, на який потрібно звернути увагу. Я ж думаю, що активність доволі непогана. Подивимося, як вона себе покаже. Я прокрутив зараз обсягу на 6,5, тримаю баланс. Відповідно, побачимо, що з цього буде. За 10 днів запишу відео, чи вдасться з цього заробити, адже в даному випадку я зараз подивимось. Я поповнив на 2,5 тисячі.
Вчора я покрутив, у мене зараз 2437, там плюс-мінус 5 доларів мені ще рефнуло, я по своєму посиланню реєструвався, буквально вийшло 55 доларів можна взяти комісію, в мене вийшло за те, що я буду на протязі 10 днів отримувати дроп. Ну, також, звісно, мені потрібно, щоб ще підтягнуло баланс, але я це думаю, вже завтра, післязавтра не буде з цим проблем. Сподіваюсь, після даного відео вам стало хоча б трішечки зрозуміло, що таке OKX Boost, як його крутити та на цьому намагатися щось заробити. Приєднуйтесь обов'язково в Telegram DVichest, там вже буде живе спілкування і вам в будь-якому випадку буде легше розуміти, що і як працює. Ну і звісно, всі активності на ринку крипти з'являються в Телеграмі найпершими. Я ж в свою чергу з вами не буду прощатись.